Друзі, всім привіт, доброго дня. Склалася така ситуація: вогнебіозахист, який був нанесений на конструкції покрівлі, попав під дощ, і попав він під дощ так разів 4-5, бо жовтень і листопад виявилися досить такими дощовими місяцями. Що сталося? Давайте зараз покажу. Так, дивимося, що сталося з вогнебіозахистом, а сталося за великим рахунком нічого. Він, бачите, він дуже чіпкий, нема розпливів на перекритті, а він відпрацював ідеально. Дивіться, зазвичай ми на землі просочуємо обрешітку та контррейку. Отак. А тут ми вже готуємо дошку для обрешітки. Той же самий принцип складування. Тобто дошка для обрешітки та контррейку ми просочуємо завчасно і теж складуємо на просушку. От, а оці конструкції і мурлат, стійки, прогони, крокви, ми на покрівлі тут вже на перекритті просочуємо лише монтажні з'єднання, а сам об'єм ми просочуємо вже після того, як є мінімум конструкція, вже змонтована гідроізоляція. Але дивіться, в нас на цьому об'єкті специфічна ситуація, нам допомагали дуже добрі люди і робили паралельно, тобто ми робили монтаж і люди добрі робили просочування. І вийшло так, що попали от в такий сезон, коли дощі, і все це було під дощами, от навіть обрешітка та контрейка от вчора, позавчора дощі йшли, і вона і до того там трохи на ділянці не завжди виходило накривати, вона мокла, вона в ідеальному стані. Але оці конструкції в нас десь 2-3 дні також були під дощем. Дощ оцю вогнебіообробку не змиває. Єдине виключення – це її не можна наносити саме під час дощу. Тобто вона має висохнути, сохнутися, зціпитися з деревом, і тоді звичайні дощі їй взагалі не страшні. Я не кажу про те, що треба отак обробити і залишити там на півроку, але там кілька дощів, і це не просто там дощик 15 хвилин, а так от на добу дощ, та, там на 10 годин, на 15 годин, вони взагалі цьому вогнебіозахисту не Не нашкодять взагалі. Це склад майже дуже схожий з тим, чим роблять обробку дерев восени. Да, і та обробка стоїть майже рік під відкритим небом, під сонцем, дощем, снігом, перепадами температур тощо. А тут буквально кілька днів взагалі нічого не зроблять. Але повторюсь, що зазвичай намагайтеся робити все ж таки так, аби всі роботи з вогнебіопропитки ви робили з урахуванням клімату, да, з урахуванням прогнозу погоди. Але якщо навіть так сталося, то саме цей вогнебіозахист, про який я вже раніше розказував, показував, він дуже гарно працює на захист деревини від біологічних ушкоджень, від грибків, бактерій, будь-чого. Він також виключає утворення синеви на свіжепиленій деревині, якщо вона довго лежить не оброблена. І також дуже гарно працює, набагато краще, ніж навіть дорогі покупні вогнебіозахисти на утримання, на забезпечення захисту деревини від вогню. Ще раз показую, нема ніде напливів. Тобто вогнебіозахист від дощу спрацював чудово.